Друзья, всім привіт! Сьогодні я зробив трошки перестановочку для своїх нутрій. Перекинув з клітки з другого поверху в перший загон, а з першого загону білого самця з цією пастельною самочкою перекинув в клітку. Зараз вони ось буквально, ну, хвилин, мабуть, 10, менше даже, хвилин 5 тому назад я їх перекинув. Ось зараз ці сидять тут, а ці ознакомлюються в цьому вольєрі. Тут зерно у них осталося з-під тих. І тут оця дика самочка. Мені тепер буде цікаво, чи вона буде кидатися на мене, тому що в клітці вона кидалась. Ну, не тільки на мене. Взагалі на усіх. А так як ці не приводять, то я їх кинув в клітку, їм тут, в принципі, для двох достатньо місця. Тут тих було чотири, то для чотирьох тут маловато трохи, а от для двох достатньо місця. Тим більше, що вони ще поки, ну, от самочка не приводить. Якби привела вже, то я їх би там і залишив би, я б їх не кидав би сюди. А так, для двох їм достатньо цього місця. От бачите, самець обнюхує територію, щоб її помітити своїм запахом. Ну, якось так. Чомусь попереднє відео дуже мало переглядів набрало. Хто не бачив, зайдіть, подивіться, я почав новий формат слідкування за дикими тваринами. Попереднє відео дуже цікаве. Там не тільки зайці, а там є і косулі. Зайдіть, перегляньте. Там дуже цікаво. І далі я буду ще викладувати, в мене вже відео готові є. Я буду викладувати, показувати, окрім косуль, зайців, фазанів, там ще є тварини дикі. Тож, кому цікаво, перегляньте. Можливо, комусь понравиться такий формат нового відео. Що ж, друзі, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався. Задавайте свої запитання, ставте лайки. Усім мирного неба та усім успіхів!